Поговоримо про іншу небезпеку – алкоголь. Він щороку вбиває десятки тисяч українців. Сумну статистику щодня поповнюють летальні випадки отруєнь неякісними спиртними напоями, смертельні Д Т П, патології серцево-судинної системи, спричинені вживанням алкоголю. Тож закономірно, що в Україні дедалі більшого поширення набувають рухи за тверезий спосіб життя. Наші кореспонденти поспілкувалися з людьми, які знайшли для себе однозначну відповідь на запитання – пити чи не пити.
Собріологія – наука про тверезість. Саме від того, наскільки українська молодь засвоїть ці уроки, залежить, яким буде майбутнє всієї держави. Так вважає представник громадського руху «Твереза Україна» Юрій Горобець. Він уже з десяток років розповідає молодим людям, чому життя без шкідливих звичок – це норма для будь-якого організму.
Коли ти їм розкриваєш оці характеристики, даєш таке визначення, хочу сказати, що дуже багато дітей приймають рішення жити тверезо. А коли ти їм показуєш мозги, якщо людина живе тверезо, тобто перебувати в природньому творчому стані і жити вільним бути від цього алкоголю, тютюну та інших наркотиків постійно, то я думаю, що такі знаходяться, які сприймають дуже легко, спокійно.
На запрошення керівників Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького Юрій Горобець поспілкувався зі студентами цього вишу.
В Івано-Франківську є кілька людей, які ведуть тверезий спосіб життя. Ми хочемо, щоб ці люди показувалися, щоб вони давалися про себе чути, щоб вони об'єднувалися і передавали ці свої тверезі навики, знання іншим людям. Тому що нетверезих людей ми, на жаль, бачимо дуже і дуже багато. Шкоди від алкоголю ми теж бачимо дуже і дуже багато. Нам потрібно пропагувати тверезий спосіб життя, оскільки це є корисно як для людського організму, так і для суспільства в цілому.
Без алкоголю можна справлятися зі стресами і навіть перемагати на полі бою. Боєць добровольчого батальйону ОУН Зіновій Станішевський розповідає, що разом з дев'ятьма товаришами витримав багато випробувань у зоні АТО, однак жодного разу не заглушав біль чи страх алкоголем.
На початку було таке, що спочатку думали, що я сектант, потім сказали, можливо, я захворів, потім казали, можливо, якісь ще придумували інші варіанти. Але вони спочатку рік часу приглядалися, побачили, що це насправді я не жартую. І як сказав слово, що я буду жити тверезо, так і буду жити. І я думаю, що це особистий приклад, це самий найкращий приклад.
Прикладами того, що можна бути успішним і щасливим без алкоголю, представники руху «Твереза Україна» планують і надалі ділитися з прикарпатською молоддю.